ка ен де ер підірвала частину своїх доріг, що з'єднувала, сам, з'єднувалася з Південною Кореєю. Це стосується е, руйнування доріг вздовж ліній Кьонгі і Донхе. Це міста. У нас є навіть відео, як це все відбулося.
Е, я пропоную о, владі ка ен де ер піти далі, підірвати свої військові бази, аеродроми, значить, е, якісь склади зберігання палив-, паливної про-, продукції і з-, заодно ще і, е, резиденцію Кім Чен Ына разом з Кім Чен Ыном, щоб взагалі, в принципі, так уже, е, світова спільнота так видихнула, ну все, нам Корея більше північна не цікава.
Склади.
Е, це дебілізм. Я ще раз повторю свою вчорашню думку, це дебілізм. З військової точки зору завжди йде боротьба за дороги, враховуючи місцевість. Дороги, ну, ну, в найгіршому випадку мінуються, але так, щоб ну, закласти до стобіса вибухівки і зробити вирву, ну, це треба мати... Я не знаю, що вони там курять, ну, щось курять.
<laughs> Ну, можливо, не знаю.
Кімчі вони курять.
Може, просто...
Квашену капусту кімчі, розумієш?
Ага. Просто, можливо, комунізм вдарив в голову і зіпсував мізки.
Так, кіхті псів, я не знаю, там, який тобі варіант.
Окрім того, Путін запропонував Держдумі ер еф ратифікувати договір про партнерство з ка ен де ер, який передбачає військову допомогу, якщо одна зі сторін зазнає збройного нападу. Тобто вони вже прямо так помирились, прямо сильно подружились, прямо обійнялись і тепер будуть жити разом. <laughs> Типу того, да? Одружились. <laughs> Путін вийшов заміж за, <laughs> за Кім Чен Ына, виходить.
Ну, сміх сміхом, а, ну, знаєш, типа, вони ж підривають, підривають дороги для того, щоб усунути, так би мовити, загрозу нападу з, з боку пів, Південної Кореї.
Е, ну, це не смішно, звичайно, але...
Що таке Південна Корея? Ну, вивчайте трошки історії, там історія розподілу по тридцять вісьмій паралелі, тридцять восьмій паралелі. Північна Корея, Південна Корея. Північна – це Радянський Союз, фактично, і Китай, а Південна – це Сполучені Штати і союзники, це внаслідок Другої світової війни, так воно поділилося. Але, е, ну, анклав, ну, тобто Північна Корея, давайте так, от я узагальню зараз дуже грубими мазками. Північна Корея стала е, черговим федеральним округом Російської Федерації. Поставтеся до цього саме так.
Угу.
Тобто це цех з виготовлення невисокоякісної зброї за технологіями, тому що їхні ракети – це, в принципі, копія Іскандера, а Іскандер – це послідовник <laughs> Фау два, якби це смішно не звучало, німецький. От, так що це частина Російської Федерації. От ставтеся до Північної Кореї тепер так. Так само, як і Білорусь. Це частина Російської Федерації.
Що, що з цим ресурсом робитиме Росія? Ну, стосовно технологій, ну, виробнича база. Ну, це, типа, <laughs> як Нижньотагільський Уралвагонзавод, ну, тільки, <laughs> тільки далі на, на, на схід. Та й таке. Чи уразлива ця країна, Північна Корея? Дуже уразлива. Чи можна її там задушити в обіймах миролюбства півднем і іншими країнами довкола? Ну, можна, але там є Китай. І Китай там е, має значення набагато більше, ніж Російська Федерація.
О,
Так, так і є.
о, о, тому що <clears throat> тому, тому що Північна Корея і завдячує своєму створенню саме китайському експедиційному корпусу в об'ємі один мільйон чоловік, який по, по статуту ООН зайшов і, ну, і всі так, і американці особливо зібрались та поїхали.
О. <laughs> Ну, в тому числі.
Тому насправді в цій ситуації мене бентежить не зближення Північної Кореї і Російської Федерації, мене бентежить те, що це дозволяє Китай. Дозволяє з своїм певним інтересом, а це свідчить про деяку слабкість Сполучених Штатів.
Ну,
Знову про те, що ми говорили, відсутність Сполучених Штатів того авторитету, який був. Він, ну, він дозволяє отак от через проксі своє, дуже, дуже, дуже союзне і насправді, ну, проксі Китая. Північна Корея – це проксі Китаю, більшість технологій, більшість їхніх контрабандних маршрутів, більшість збуту багато чого, включаючи наркотики Північної Кореї, йде через Китай туди, туди, на захід.
Ну, так. Так, так і є.
Тому, тому
І там корейці, вони ж, типа, попри те, що в нас є уявлення, що це дуже закрита країна, вони ж на заробітки їздять в Китай. Ну, тобто такі гастарбайтери корейські, вони в Китаї, ну, це в них зазвичай.
їх продають там.
Я, я не був в Кореї, не можу сказати.
ну, так.
Не знайомий з Кім Чен Іном, слава Богу, з, як цього звати їхнього, Сі Цзіньпіном. Але, ну, тобто, Корея, вона все ж таки це проксі Китаю більше, а з Росією, ну, стала федеральним округом, ну, та, тому що це людський ресурс, який там можна дуже швидко вичерпати, насправді. Там не такий великий цей людський ресурс.
Невеликий.
Ну, якщо
Подивимося, бо кажуть, що вже там жму, жмурів корейських уже на фронті бачили.
вже, вже бачили, вони вже обмежений, правда, поки що, як повідомляють, контингент вже дійсно присутній вже на території України в складі російських, так, так би мовити, військ.
Там, знаєш, це таке.
А, от, і стосовно Китаю, там теж синхронно прямо в цей же час Китай та Р Ф повідомили про те, що хочуть вивести свої відносини на найвищий в історії рівень. Заступник голови Центральної військової ради К Н Р Джан Юся про це повідомили якраз от відомство. За його словами, нібито зараз слід поглибити співпрацю між Збройними силами К Н Р та Р Ф. Ось, мають спільні погляди на ситуацію у світі та солідарні в оцінках світових процесів.
От таке. Ну,
Я ще ще раз повторюсь, як це все спокійно е, Китаю сходить з рук, я не знаю. Е, і, напевне, найближчим часом ми не побачимо.
Ну як? Ну це могутня держава, Саш. Ну, як Китаю це сходить з рук.
Ну,
Для Китаю це дуже зручно. Це проксі держава, знову-таки, яка це держава, яка схвалена, в принципі, технологічно і фінансово, тобто Росією і Китаєм, Північна Корея. Більше Китаєм, напевно. Але Росія зараз використала, і Корея перетворилася тимчасово, очевидно, на федеральний округ. Так, мене, мене сьогодні оця курвала новина про те, що голова ем зе ес Фінляндії Еліна Валтонен заявила про реальну втому на Заході від війни в Україні.
да.
За її словами, деякі західні посадовці почали у приватному порядку обговорювати шляхи досягнення припинення вогню. Вона втома реальна, і вона зростає, сказала Валтонен. Е, пані Валтонен, якщо ви втомилися, то ми заїбалися, я вам скажу чесно. У мене іншої, інших слів немає для вас. Так що ця риторика, ну це тільки голова ем зе ес Фінляндії, хоча там знак, знак цікавий. Що робити, ви знаєте. Ви знаєте, що Україну треба прийняти в НАТО, і війна скінчиться в один день. Просто в один день. Як тільки Україна набуде кандидата, там, статусу кандидата, або запрошення отримає в НАТО, або взагалі стане членом НАТО. І тут крапочка, тут немає що далі розбирати.